Всім привітики, мої любі, прийшла сьогодні з шопінгу і всього потроху, і, як завжди, все основне, все потрібне, нічого стараюся лишнього не купувати зараз, бо попереду праздники, свята, треба якось щось собі, якесь свято, хай невеличке, бо зараз війна, але зробити. І запрошую вас до перегляду моїх, мого шопінгу, моїх покупочок. І ось що я купила в Єві. Це ось така стійка крем-фарба, темно-коричневий. Я завжди нею користуюся. Це у нас іде два з половиною номер. І виробник у нас іде, зараз гляну, зараз, зараз, зараз. Виробник Україна, місто Київ. Це з Києва фарбочка. Взяла від Шварцкопф сухий шампунь. Давно хотіла. Фарбочка у нас двадцять сім дев'яносто дев'ять, дуже бюджетна ціна. А Готсбі отакий сухий шампунь, тут сто мілілітрів, дев'яносто чотири п'ятдесят. Ну, що я вам скажу, дуже приємний аромат і шампунь е, діє. Це сто відсотків, е, прям об'єм е, з'являється і пахне якимись цитрусами. Також взяла ополіскувач для зубів та ясен, вже не перший раз Полісся. Я вам всім рекомендую. Тут дуже багато у нас іде, гляньте, е, таких натуральних складових. Це ефірна олія м'яти, ефірна олія евкаліпта, екстракт кори дуба, екстракт кропиви, екстракт подорожника. Всі загоюючі і всі такі потрібні травки. Ну і найбільша покупка – це оце Сйоз до сорока використань. Ну, подивимося, що воно таке. Я спробувала. Це у нас іде колір темно-коричневий, експрес-фарба. Ну, що я вам скажу, треба використовувати з обережністю, а то я пшикнула, в різні сторони воно полетіло, треба якусь, може, картонку чи бумагу, щоб не на тіло, тому що фарба в'їдається, але замальовує, зафарбовує сивину дуже гарно. Тому рекомендую. І немало, не багато, це все вийшло мені на триста тридцять сім гривень сорок вісім копійок. Е, ну, В- Вроді би, як ото кажуть, нічого не купив, а грошей в кошельку немає. Але ж це не всі покупки, і далі будуть покупочки, я вам зараз покажу. Далі йдуть покупочки з Єви. Ось цей фріскіс від Пуріна. Він коштує одинадцять гривнів. Маша його полюбляє, але більше любить Фелікс. Ну, Фріскіс, як ото кажуть, на перемінку буде. Також взяла <laughs> ось такий туалетний папір з красномовною назвою Крижопіль. Ціна вісім гривнів. Також ось такі пакети. Пакети мусорні, вони сміттєві, ніколи не бувають лишніми. Тут всього п'ятнадцять штук, але зараз нема таких, щоб вже було по п'ятдесят, і вони хитро зробили. Залишили ціну ту саму, а от якраз таки пакетів зменшили. Будуть лежати, ждати свої черги. І нарешті я взяла те, що давно хотіла. Ось такий кабель, до нього окремо ось таке зарядне, і та, кабель він дев'яносто дев'ять, а адаптер шістдесят чотири гривні. Бо ми з малим, він то павербанк заряджає, то, а мені треба теж свій мобільник заряджати, а в нього ще й ті соски, чесно вам скажу, вони ж смалять не ті сигарети, як сучасні чоловіки, а електронні усякі. І ось якраз він бере мою підзарядку. Потім те у нього не дозаряджається, у мене теж не сьо не то. В общем-то, взяла. Це буде не лишнім. Так, далі у нас будуть секонд-хенда покупки. Гляньте, що взяла на суму дев'яносто п'ять гривень в секонд-хенді. І е, дуже класно, мені ну, сподобались мої покупки. Нічого лишнього, бо вічно ті світера візьму або штани лишні. Е, зараз треба те, що потрібно брати. <laughs> Ну, е, крім цих іграшок, вони мені дуже приглянулися, хоч в малому двадцять один рік, але це для кішки взяла, <laughs> це для відоса мені дуже сподобалось таке веселеньке личко. Ну, воно зовсім не затягує, ну, я не знаю, тут грам <laughs> два зовсім не затягує. Це ось гляньте, які класні носочки взяла. Думаю, малому сподобається. В тому році ми брали трусіля з Дідом Морозом. Зараз ось такі носки. Ну, прикольні, прикольні. Молодіжі сподобається молоді. Та чоловіку взяла термо носки, це найбільш Дорога покупка за сьогодні в секонд-хенді п'ятдесят дев'ять гривень. Ну і ось такі, як сказати, тряпки, звичайно, це ось таке, такі рушнички. Мені дуже подобаються рушнички з секонд-хенда, тому що вони якісь, ну, якась жорсткість в них є. Ними можна витертися, не те, що ті китайські, що плавають, і якісь вони, ну, не такі. А це взяла, ось дивіться, ті тряпочки, буде, наприклад, там, ну, прихватки я не дуже люблю, а ось такі, вони і класно скомкуються, беруться, щоб за ручки тримати за гарячі. Тому все те, що нужно, потрібно, і я задоволена, що я не так, як раніше, у двісті, у триста гривень і куча такого непотребу, а потім віддаємо кудись чи передаю. Ну, а тут все те, що я буду використовувати. Ну і наостанок покупочки йдуть у нас з хатки, продуктової хатки. У нас така сітка магазинів є. А там я взяла полтавську лакомку, це насіння смажене. Я люблю саме оригінал, бо ті всі підсолені, це там дуже часто попадаються такі якісь цвілі, зернинки. Ну, у нас, як бабушка наша, бабуся називала, соньки. А які у вас всякі такі слівця цікаві в вашому районі є? Ось у нас соньки, гурки, ну, огірки, потім різні, різні. Зараз і не, не згадаю, але так завжди іноді е, цікаво це все переварити. Е, оці всі е, наречія разом з, з російськомовними словами. Е, але будемо від цього всього позбуватися. Також взяла лимон. Я завжди лимон п'ю з кофе, з кавою, також п'ю його з чайком, використовую зранку з куркумою, п'ю напій. О, за куркуму згадала, бо місяць вже не пила. Ну, якщо шлунок, то треба перерву робити. Ну і також взяла ось таку печінку, розморожую, хочу печінкові котлети зробити. У мене ми з чоловіком любимо печінку і так смажити її дуже гарно виходить з цибулькою, але малий не любить. Малий їсть тільки печінкові котлети. Ну, у кожного свій смак і свої вподобання, тому будемо і, і його радувати. Ось такі були мої покупочки, потрібні, і, і е, я з задоволенням е, Передивляюся ваші теж, дівчатка, покупочки, те, те що е, нам дуже зараз потрібно. Е, все м, е, зараз коштує е, ну, не дуже дешево, бо ціни е, виросли, але ми тримаємось. Е, головне, щоб наші солдати там е, е, здобували перемогу і е, прийшли всі живими. А Україна переможе, це однозначно. Хай не сьогодні, е, але, е, думаю, в наступному році буде перемога за, за нами. До нових зустрічей. Цілую, люблю, Людмила.